Так, ми вже виїхали, зараз раночок.
Так, ми пішли в парк. Тут дуже багато велосипедних доріжок. Ми спускаємося по таких сходинках крутих, де тяне, як не пойми що. І виходимо на таку красиву алею. Тут все квітами гарно украшено, досить чисто все. На кожному кроці лавочки з мусорниками. Ну, дуже красиво. Всякі скульптури є. То я на відео розказую. Ну, просто дуже красиво. Ми виїхали спеціально поранку, поки людей немає, щоб всім все показати. Там всякі є лавочки з всякою закускою. Ми тут вчора були, але не ходили аж на низ. А тут дуже класна є церква, потім ми теж покажемо. Тут теж така алейка, прогулятися можна. Дивіться, яка красота. О, а тут дерево щастя. Тут кожен підписує або вішає ключики свої на щастя. Тут всі фотографуються. І ми теж не виняток. Для цих фотографуються сходів. Також тут є якір. Біля нього теж. Дитячий майданчик і ресторан. Якщо хтось хоче поїсти. От. Йдемо далі. Тут ще одне таке саме дерево любові, скажімо так. Тут дитячий майданчик заходиш. Є всякі різні позиції для діток ваших. Дуже хороший майданчик. Можна зразу і попкорн купити, лимонади всякі, солодкі водички. Дуже файно. І атракціони, я бачу, є. А оце ми прийшли. Тут всі фотографуються, коли приїжджає та штучка. Дивіться, які сильні хвилі. Просто клас. Я б вже купалася, але вода, напевно, холодна дуже.
Це ставок. Тут можна кататись на катамаранах. Вони тут старенькі, але тут дешевше плавати. От. Ого, скільки там качок. Де ніби дати волю, він би тут всіх розніс. Ось такий маленький. Але тут дуже красиво. Кря-кря. Так. Тут є сцена, тут виступають, прибирають дуже красиво. Навіть неділя, сьогодні неділя ранок, і бачите, всі прибирають. Тут якась непонятна будочка є. Не знаю, що і для чого вона, але... Фух, ми вже стільки всього обійшли, мене вже ноги болять, а тільки ранок, тільки початок. Ми йдемо, і тут велика дитяча зона знову. Мені дуже подобаються тут парки тим, що майже в кожному велика. О, білочка, дивись! Аво, во!
Ми з тої сторони вже ходили.
Цей острівець називають острівцем кохання. На нього завжди йдуть на захід сонця або на схід, щоб фотографуватися. А мені він більше черепашку нагадує відокремлену.
Кого?
Черепашку. Відокремлену. Мені дуже подобається, що в Тернополі дуже багато парків і скверів. Тут дуже багато де можна відпочити, погуляти, провести дуже файний час. Тут також є дитячі майданчики. Ми зараз прийшли в новий парк. Він називається Топільче. Зараз ми будемо щось показувати і ходити, дивитися самі. Во, тут у нас є, а во, там, посередині. Во, прям ми вже йдемо в новий сквер.
Та де?
Боже, який Володя сліпий на.
А, бачу.
Дивіться, який тут великий прапор. Його видно зівсюди, де б ми не були, ми його бачимо.
Дуже, до речі, замітила, що багато люди займаються спортом тут. І дуже багато білочок. Нам сюди, ти куди, Вовчик? А можна, в принципі, до млина зразу йти. А я от сижу, дістаю Володю, аби він Деймона не чіпав. А Деймон турок не хоче слухатись. Зараз ранок, він виспався цілу ніч. Ой, що собака. Він виспався цілу ніч і морда довольна собі йде. А ми мучились. А ми мучимося, тому що він зараз хоче бігати, як ненормальний. А зараз куча в парку псів виводять, і він тепер рве капець. Та? Рветься, як не пойми що. Таке відчуття, що ми йдемо біля моря. Серйозно, дуже красиво, дуже великий. Ми вже йдемо до млина. А Демі щось нас сьогодні ну дуже бісить. Я не знаю, що з ним сьогодні є. Він щось, от бачите, мечиться, бігає, нюхає все. Не то, щоб він хотів. Вова, вважай. Він не хоче в туалет, він просто якісь цирки робить, непонятно які. От нюхає все. Може, пес був з тічкою, не знаю. Ну він вже дістав, правда. Так, ми прийшли до млина. Чомусь сьогодні лопасті дуже помало крутяться. Зараз подивимося. Щось помало сьогодні. А оці взагалі не крутяться. Але річка йде всюди. І там, і там. Це, в принципі, не справжній млин. Він особої погоди не робить, просто розвлікає людей. Ми вже все місто об'їздили, обходили. Я находила за ті 2 дня, як за місяць вперед. Зараз йдемо в зоопарк. Тут є такий. Подивимося, що там за тваринки є. Так, ми пішли далі. Воно болять дуже. Тут повсюди річка, то тут є такі мостики, щоб перейти їх і йти далі. У тому парку. А ми йдемо до тваринок. А також тут є ставочок. Зараз до нього підійдемо. Там дуже багато рибаків переважно, бо кажуть, що дуже багато рибки є.
Чомусь всюди краска такого кольору, всі от лавки червоні-червоні. Не знаю, чому так, але він дуже термоядерний, не показується.
Вже зняв.
Що? Намордник?
Так.
Цей парк чуть-чуть брудніший, але досить нормальний. Дуже багато з псами гуляють і дуже багато таких фігурок є. І тут теж дивись. О, Вова, йди сюди! Дуже подобається, що всі парки і сквери повністю з квітами. Дуже красиво виглядає, мені дуже подобається. Ми, в принципі, не знаємо, куди ми йдемо. Але то таке, то не важливо. Я люблю всякі.
Це ми сюди мали доїхати машиною.
Та?
Ага.
Боже. Мені дуже подобається шукати приключення на задницю. Саме? Шукаємо, гуляємо. Гуляти є де, хоча я би не сказала, що Тернопіль дуже велике місто. Я завжди, коли кажу слово Тернопіль, в мене зразу пісня «Файне місто Тернопіль».
Добрий бродяга.
Ой. От бачите оці палички? От по них ходять, коротше, це є полоса препятствий. Я не знаю, чи то самому проходиш, чи ні, але ну дуже круто. І там бачу, що ставок. Йдемо до ставка чи? Боже. А во фортеця вже починається. Ну прикольно, мені подобається це місце.
Місце прикольне, але не таке, як на фотографії. Ну воно стрілець. Ну то.
Ну, бо воно вже все попортилось, напевно. От і ще лазанки всякі. А вони, до речі, вже не робочі, напевно, бо бачиш, у якому вони стані вже. Тут такий перехід є. Цікавенький. Нам треба переходити чи як?
Так.
А?
Ну.
Де мій?
Який придурок.
<laughs> Вважаю, бере.
А, вот твій зоопарк.
Ні.
Та.
Ні. То не зоопарк, то просто їдальня. Ну йде. А воно витримає? Пішли.
<clears throat> Несумнівної якості.
Він боїться. Та притримуй його.
Я йому вірю. Стій, та стій, придурок.
<laughs> Ти будеш рибкою.
Ага.
Я буду мордою я буду.
Ми заходимо на Козацький острівець. Дуже красиво. Тут переважно діти на верхах тусуються, карти бавляться. О, диви, тут, я так розумію, з пушки типу стріляли. Ну да, реальність і фото це дуже відрізнена то його реальність.
Де той танк, що тут мав бути? Я тільки за танка йшов.
Кстати, да, танки показували якісь, а тут щось.
Так?
Щось не то.
Доміка потримала, а я постріляти йду.
Наш. Що? А. Там стріляли. Красиво, але не те, що на фото.